двадцятого вересня душевні іскри «Променю» саме під такою назвою колектив клубного формування «Промінь» відзначив перший ювілей – п'ять років своєї творчої діяльності. Святковий захід відбувся у малій залі Палацу культури міста Жовті Води, зібравши своїх прихильників та почесних гостей. Колектив представляла представник адміністрації Палацу культури пані Антоніна, коротко висвітливши історію його заснування, становлення та творчу діяльність, закінчивши свою промову словами подяки Збройним силам України за мирне небо та вшанування усіх загиблих у цій війні героїв та невинних жертв російської агресії проти України хвилиною мовчання.
Ви знаєте, я коли спілкуюся з Ніною Романівною, це людина, яка наскільки надихає на позитивні емоції, як би важко не було, але вона є прикладом для наслідування для молоді, підтримкою для усіх нас. Вона дійсно об'єднала дуже багато біля себе творчих, активних людей, які, можливо, навіть від себе не знали, не відчували, що вони можуть щось в цьому житті. Але Ніна Романівна знайшла отой чарівний ключик до кожного з вас, що ви сьогодні от прийшли і приходите завжди на зустрічі. Тому, Тонечка, я попрошу вас отримати. І, Ніна Романівна, я вас запрошую. Отака подяка від відділу культури, від всієї, мабуть, громади. Завдяки вашій наполегливості, творчому підходу та щирій любові до літератури студія «Промінь» стала осередком розвитку таланту, духовного збагачення і натхнення багатьох учасників. Висловлюємо щиру подяку за вашу відданість справі та вміння згуртувати довкола себе людей, які люблять слово, цінують мистецтво та прагнуть до самовираження. Нехай ваша подальша діяльність буде наповнена новими ідеями, яскравими відкриттями та вдячністю від усіх, хто має честь працювати і творити разом з вами. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та нових творчих звершень. Це вам, як керівнику, дякую.
Щиро дякую за високу оцінку е, і відділу культури, і міській владі, і
Адміністрації Палацу культури.
адміністрації, адміністрації Палацу культури, і вам, дорогі, шановні українці, бо все це ми робимо для вас.
Я, я, я знаєте,
І хотілося б від адміністрації Палацу культури привітати самих активних учасників клубного формування «Промінь» подяками.
сімнадцять учасників колективу «Промінь» отримали подяки від директора Палацу культури Катерини Білякової.
Ми вітаємо вас і дякуємо, що, попри все, ви знаходите час для свого духовного розвитку, спілкування, єднання, популяризації української культури та мови. Звісно, для успішної діяльності колективу потрібен сильний і вольовий лідер, майстер своєї справи, людина творча, активна, з великою душею і відкритим серцем. Засновником і керівником клубного формування «Промінь» є жовтоводська поетеса, письменниця, журналіст, авторка одинадцяти поетичних збірок та першої частини повісті «Роман та Надія». Давайте будемо підтримувати оплесками. Авторка збірки пісень «Співає душа», яка відзначена конкурсною медаллю Тараса Григоровича Шевченка на Одеському загальнонаціональному форумі «Українська мова – мова єднання». Активістка громадської організації Жовтоводська організація осіб з інвалідністю «Союз Чорнобиль України». Членкиня регіональної спілки письменників Придніпров'я. Громадський діяч. Засновник і керівник клубного формування «Промінь» Палацу культури міста Жовті Води. Членкиня оргкомітету Одеського загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання». Лауреатка багатьох поетичних та пісенних конкурсів. Дипломантка літературно-мистецької премії імені Володимира Малика за книгу «Незламна Україна». Публіцист, членкиня Національної спілки журналістів України, членкиня Національної спілки письменників України. Ніна Фесенко. Зустрічаємо Ніну Романівну та передаємо їй слово. Дякуємо за вашу творчість і ваш оптимізм. Саме такі люди творять історію. Ваші оплески!
Я зворушена такими словами, зворушена такою увагою, зворушена вашою, вашим душевним теплом і такою оцінкою моєї праці. Безмежно дякую, всім дякую, бо заради нашої перемоги, заради життя на землі ми працюємо, ми творимо, ми захищаємо батьківщину і ми продовжуємо життя. Сьогодні свято відзначає наш променистий колектив. Все місто вже про нього знає, талантів скільки він відкрив. Зібрались світлі і завзяті, щасливих доль випускники, душею щирі і багаті митці, козачки й козаки. Тут, об'єднавшись у родину, створили творчості вінок. Ми представляємо Україну і чути нас аж до зірок. Підведу я чорні брови, вуста підмалюю, усміхнуся козакові, танцем зачарую. Ой, заграйте, музиченьки, хай звучать цимбали, затанцюймо, козаченьки, щоб наші всі знали. Ой, заграйте, музиченьки, хай звучать цимбали, затанцюймо, козаченьки, щоб наші всі знали. Вишиваночки вдягаєм, червоні чоботи, потанцюєм, поспіваєм, потім до роботи. Ой, заграйте, музиченьки, хай звучать цимбали, затанцюймо, козаченьки, щоб наші всі знали. Вірш Ліни Костенко «Доля» читає Алла Славква. Дякую, дякую, промінчики, дякую всім, хто прийшов сьогодні до нас розділити наше свято, бо без вас би свята не було.
Наснився мені чудернацький базар під небом У чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі.
Українську народну пісню «Якби я мала крила орлині» виконує Наталія Коронець.
Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, то полетіла б на Україну свого мила шукати, то полетіла б на Україну свого мила шукати.
Гумореску Павла Глазового «Злопам'ятний Гаврило» читає Ольга Шевчук.
Йшов з дружиною Гаврило. Пізно з іменин. Заблукали. Довелося лізти через тин. Жінка крикнула: "Гавриле, тут же зоопарк!" А її самець горило, як хапне за карк, перекинув через грати і попер в сарай.
Українську народну пісню «Над полями та й над нивами» виконує Ольга Шаповал.
Над полями і над нивами вітер грається, голубими переливами льон гойдається, льон гойдається, кучерявиться, його мрією перейму. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю.
Людмила Читає авторський вірш «Перший ювілей».
Наш перший ювілей. Оце вже свято. Зібралось нас сьогодні пребагато. Усі прийшли в палац великий нині, поети і прозаїки, й членкині. І якось до читання насолоди ковток додасться віри і свободи. Пісень ми тут почуємо багато і будем один одного вітати.
Мелодію Молдавська хора виконує Микола Горле. Сценка у ворожки. Актори-аматори Алла Слатва та Ольга Шевчук.
Следующий. Здравствуй, Зинаїда.
Я Тамара Єлизавета Григорівна.
Я знаю, сідай, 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 сідай. Сідай, сідай.
Ой, у мене, у мене.
Не треба нічого казати. Я сама все скажу. У тебе проблеми з мужчинами.
Ой, горе ж то яке.
Я бачу, що з мужчинами у тебе буде все в порядку. А от іще бачу, що в тебе потеря недавно була.
Та, я недавно потеряла п'ятдесят гривень. Не знаю, за що мені таке.
М.
Може, це в мене чорна полоса?
Однозначно, однозначно це чорна полоса. Прибираємо чорну полосу. Арара, марара, клади п'ятсот гривень на тряпочку. п'ятсот на тряпочку. Клади. На, клади.
Ого! Що, правда?
Да, да.
Да.
Я зараз тобі поверну п'ятдесят гривень. Ой, у тебе телефон грає, чуєш?
Ой, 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 ой.
Чуєш, грає телефон. Грає телефон.
Вибачте, я не можу з вами зараз говорити. Я на прийомі у спеціаліста. О, яка радість! Так і правда п'ятдесят гривень. А де ж п'ятсот гривень?
Та підожди ти зі своєю п'ятисоткою.
Слово має Степан Мартич.
Ми ходимо в Промінь Не тільки співати, танцювати, але й получаємо користь від того, що ми сюди ходимо. Ну, звичайно, не матеріальну, а духовну. Коли перший раз ми прийшли в цей Д К, то всі говорили, танцювали, розказували українською мовою. А я російською. Ну, тому що я приїхав від селя. Розказував російською, розказував, а потім вибачався. Ну і певне, певне, мені то надоїло. Ну не так надоїло, як стало соромно виступати ворожою мовою. І я притих, ну, так би мовити, спрятався, не виступав. А потім думаю, та скільки мені же лежати, треба щось робити. Ага. Ну такі, таке запитання я ні, нікому не задаю. Думаю, так вони ж мені зразу відповідять: діду, учи нашу рідну мову.
Вірш Ніни Фесенко «З любов'ю» читає Катерина Висоцька.
Навчаюсь я людей сприймати, як дар нам посланий з небес, бо кожен може дарувати свій світ. Це чудо із чудес. А світ у кожного цікавий і повен досвіду та знань. У когось світлий і яскравий, а в когось повен сподівань.
Співай, душе, крізь радощі й сльози, попри печалі, труднощі і біль, і не впускай в душевну пісню прози, хай повниться любов'ю звідусіль. Авторська пісня «Піду я до криниці». Піду я до криниці у рідному селі, немає такої водиці, мабуть, на всій землі. Немає такої водиці, мабуть, на всій землі. Гуморески Павла Глазового читає Василь Антибура.
Врятований циган. Десь колись в одній артілі просто серед дня люди крику Робили. Циган крав коня. Посідали хлопці браві на автомобіль, наздогнали конокрада, привезли в артіль. Циган став серед контори і товче одне. От спасибі, що догнали, що спасли мене.
А зараз його величність, величність танець. Циганочка з виходом. Танцює Наталія Коронець. Марія Макрушина читає авторську гумореску «У гаремі».
У султановім гаремі учинився бунт, бо давно уже владика не буває тут. Геть забув дружин, наложниць, молодих і гарних, не приносить подарунків, не веде до спальні. Чому весь гарем султана попав у немилість? Вороги пішли війною, чи нафта скінчилась?
Пісню Платона Воронько «І чого тікати» виконує тріо «Україночки» у складі Катерини Висоцької, Ольги Шевчук та Алли Слакви. Зустрічайте, Україночки!
Стрілася на полі, руку подала, чорною бровою тихо повела, ніжно усміхнулась, зникла у житах, хусточка майнула, наче білий птах.
Вірш Ніни Фесенко «Букет» читає Валентина Палагута.
Зібрала вранці квіти в полі, В розкішний сонячний букет. В нім дух землі, повітря волі, життя і вічності секрет.
Сценка на гумореску Марії Макрушиної «Чобітки» виконують Алла Слаква та Катерина Висоцька. Постановка Алли Слакви.
Чобітки. Продаю зимові чобітки та інші цікаві речі. Купіть зимові чобітки. Дивіться, які гарні, м'якенька шкіра із свині. І хутро тут натуральне.
Що, імпорт?
Ні, це все своє. Все зроблено в країні. І свині в нас поки що є, бо їла сало вчора і нині.
Чому ж потріскалася так м'яка свиняча шкіра?
А, свиня стара була, а відтак це зморшки по всім тілі.
Вірш Ніни Фесенко «Люблю життя» та пісню «Вишенька-черешенька» виконує Валентина Яценюк.
Люблю життя, таке прекрасне. Це небо мирне, сонце ясне, творіння Боже, всю природу, у пору будь-якої погоди. Люблю я людяність у людях, святковий настрій навіть будні. День сміється лагідно і не мружить брів. Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів, з вадами достойними тішиться дівча, як мені устояти, з чого розпочать? Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, що ти йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поряд теж піду.
Україно, серцю мила, рідна батьківська земля, рід козацький ти зростила і дала нам волі крила. Я, зерниночка твоя, народилася в любові, воду росяну пила, чула музику у слові, кручі бачила Дніпрові і щасливою була.
Я висловлюю від усього колективу нашого щиру подяку за підтримку та організацію сьогоднішнього свята за відділу культури міста Жовті Води Олені Кузьмінській, директору Палацу культури Катерині Біляковій. Величезну подяку за матеріальну допомогу висловлюю шановним спонсорам Максиму Ключнику, Андрію Бакуменко, Ірині Гайдай, Володимиру Проценко, Миколі Горланю, Алі Слакві та Олені Кадук. Ваші оплески, любі! Я щиро дякую усім вам, дорогі, шановні, любі мої українці.
Колектив прийшли привітати директорка Жовтоводського історичного музею Олена Кобзар, директорка Жовтоводської центральної бібліотеки Алла Воленко, представник адміністрації Веселоіванівського палацу культури «Родина» Алла Артеміч, представники внутрішньо переміщених осіб, мешканці профілакторію на чолі з Ольгою Куплівацькою та донька Ніни Фесенко Тетяна Бабійчук. Наступна зустріч клубного формування «Промінь» під назвою «Поволі падав жовтий лист» відбудеться дванадцятого жовтня о тринадцятій нуль нуль у приміщенні Палацу культури. Запрошуємо всіх бажаючих.